Дякую, це класний у вас коментар. Чому? Тому що я давно хотіла зазначити це, але забувала, десь губила думку. Ключові слова – це те, що доньці комфортно. І таким чином їй буде комфортно до кінця першого класу. Ви знаєте, багато якраз вилазить недоробок або відставань у математиці, я просто помічала вже на особистому досвіді, коли вам комфортно, ви працюєте. До кінця першого класу, в принципі, я запевняю вас, воно буде нормально працювати. Ви, рахуючи по лінійці, будете з усіма справлятись. Може, трошки довше, але вкладатися в норми будете. Але наступає другий клас, де ми переходимо до роботи з другим десятком. І там уже по лінійці не порахуєш. І ось це воно вилізе, оцей хвостик. Ви не зможете комфортно перейти у другий десяток. Просто не зможете. Почнуться нерозуміння, непорозуміння, довгі розрахунки і взагалі всяка катавасія. Тобто, ви ж перший клас закінчили, вам було класно. А в другому, воно, коли вже дійсно потрібна ось ця автоматизація, коли вже дитина не повинна задумуватись над тим, що більш простіше, а вона повинна всі сили, всі думки кинути на те, що вивчається зараз, а вона відволікається на те, що було, на лінійку або інше. Отам воно, не дай Боже, вилазить, просто як показує практика. Тому зараз комфортно, але друга половина першого класу почнеться робота на заучуванні складу чисел, тому намагайтесь уже потім лінієчку прибирати, в крайньому випадку покладіть перед донькою ці числові будиночки, хай вона рахує по ним, дивиться плюси, мінуси, щоб ви дивилися, що навіть не рухаються пальчики, що вона не прораховує. Як я раніше казала, виключення у нас плюс-мінус одиниця, це наступне на числовому промені, або переднє число. Можна навіть плюс-мінус 2. Це через одне перестрибнути на числовому промені, або назад. Теж у деякої частини дітей це дуже комфортно йде. Не задумуючись, вони заплющили очі, побачили числовий промінь, образно кажучи, і одразу кажуть відповідь. Але вони не рахують. Вони просто згадують зоровий оцей образ числового променя лінійки. Тому лінійка – це класно, це працює, але в другому семестрі, будь ласка, зосередьтесь на тому, щоб уже по лінійці не працювати на постійній основі. І буде щастя вам і легкість.